Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Козак, і ми продовжуємо проходити різні карти на виживання. Цю карту я, напевне, навіть не напевне, а пройду сто відсотків. А от, ця карта навіть називається Робінзон Крузо, тобто нам потрібно вижити на цьому острові. Я опинився на якомусь невідомому літаку, який падає, так, і я маю вижити на ось цьому острові, так. Я думаю, що це буде доволі цікаво і небезпечно. Там ще якийсь є острів, який ми обов'язково дослідимо. Бо там, бачите? Так, все, ми стрибаємо. От хрінь! Ху! Оце було класно. От, тут же є свинки, зараз яких ми вб'ємо і... Так, ось наш літак, за яких ми зараз вб'ємо і з'їмо їхнє м'ясо. Так. Угу. Так, добре. Перший день ми, напевно, перекантуємо все-таки тут, але трішки дивно, тому що це ніби безлюдний острів, так? Але тут є якесь житло. Хм, тут, напевно, якісь ще є люди. Ну, не знаю, подивимось. Так, якийсь мінімальний басейн і тут є. Так, добре, давайте тоді ми в першу чергу нам потрібно щось зробити для того, щоб виживати, так? О, ще й печера є, чудово. Ми зможемо тут все досліджувати. Тут є щось? От хрінь. Так. От хрінь, як мені тепер звідси вибратись? Так, але я нічого не бачу. Так, я яскравість не брав, так, зачекайте, де тут? Блін. Де, де тут береться яскравість, блін. А, ось. Так, чудово. Тепер як мені вибратись з цієї бісового, з цього бісового приміщення? Ага, зрозуміло. Так, і де я взагалі опинився? Де я, чорт забирай? Ой, хрінь! Нічого собі. Так, добре. Тепер я маю... Так. Тихо. От хрінь, де я є взагалі? У мене є запальничка? Де я взагалі прийшов? Я в якійсь печері і не знаю взагалі, де я знаходжусь. От хрінь, мені вже цікаво, де ми є взагалі. Так, тихо, тихо. Так, ліземо. Так, я опинився десь дуже-дуже високо. Так, ліземо далі.
Цікаво, цікаво, загадкова така карта. Так, ми зараз проберемось на саму, на самий верх. От хрінь! Я, я думаю, зараз впаду. Так, тут ніби нічого такого цікавого немає. Так, тут щось робить шерсть. Там є ще один острів, так, і ми тут, напевно, зможемо зараз з вами стрибнути і піти на низ, тому що тут зараз наверху немає що робити поки що, так? Сюди ми ще обов'язково доберемось. А зараз ми стрибаємо. От хрінь, я, я дострибну? Так, слава Богу, я дострибнув. Так, зараз ми підемо в верстак, змайструємо, змайструємо нам меч. Нам потрібно якісь прилади для виживання, тому що у нас взагалі абсолютно для себе нічого немає. Так, тому ми підемо зараз і від-, відіб'ємо ось це дерево. Так, чудово. Вже хоча б щось є. Так, але думаю, що цей острів також, на цьому острові ще є дуже багато різних цікавинок, так, різних загадок, тому що ми ще не знайшли з вами дуже цікаву печеру, але, щоправда, в ній нічого не було загадкового. От, але нічого, ми ще з вами знайдемо щось цікаве. Так. Зараз ми змайструємо нам наш верстак. Так, давайте. Так, чудово. Ні, потрібно більше, якщо не помиляюсь, так? Так, чудово. Блін, я вже все забув з Майнкрафту, чесно. А, отак. Ага. Чудово. Поставимо, напевно, в нашій хатинці. Взагалі, можливо, якось її переобладнати, але я не знаю. Так, зробимо палок. І також нам потрібне кайло. Ні, в першу чергу нам потрібен меч. А тепер кайло. Так, все чудово. Тепер ходімо вбивати тих звірів, або хоча м, м, потрібно якось їх розводити, так? Можна ж розводити, тут пшеницю також можна посадити, тобто це все можна робити по верхньому цьому острові. Так, чудово тоді. Ці св-, ці свині для того, щоб їх розвести, а не для того, щоб їх вбити, чорт забирай, так? Так. Так ми побудуємо... М, Так. От хрінь, я забув, як паркан будувати. От хрінь. Все забув, чорт забирай.
Ні, так нічого. Так, там виходить скриня, але мені зараз поки що її не треба. Блін. Так, добре. Поки що ми зробимо невеличку. Хоча, можливо, тут зробимо нашу стайню. Але тут, але тут є дуже мало місця. Але ми зробимо так. Я вже забув крафт. Я, блін, як я, як я ж давно не грав в Майнкрафт, знаєте, і це навпаки додає цікавості. Так, поки що це зруйнуємо. І нам потрібно більше місця, і нам не потрібно два ліжка. Тобто ми зробимо тут невеличку стайню і зробимо наш невеличкий дім. Так, я вже голоднію і голоднію, мені потрібно якнайшвидше це все робити. А, так. Так, чудово. Тепер беремо наші, наші дошки. Ставимо їх тут. Я думаю, що так буде доволі непогано, хоча це замало. Хоч, хоча... Ні, нормально. Більше нічого не потрібно. Поки що. Так. Давайте все-таки це візьмемо. Так, оба, є. Так, що ж, е, нам потрібно, потрібно побудувати. От, блін, що я за гівно зробив. Так, ладно. Там якась скриня. От хрінь, я навіть не помітив, ну подивимось. О, нічого собі! Компас, годинник, якась, якась книга, якої я, на жаль, не зможу прочитати, тому що в мене Майнкрафт галімий якийсь. А, так. Беремо це все, беремо це все. Гнила плоть. Навіщо вона мені, не знаю. Тобто ми зможемо ловити і рибу, і вже зможемо хоча б щось робити собі їсти, і це вже чудово. Так, ходімо, нарубаємо дерев. Так, а ось там, бачу, щось є. Так, все чудово. Рубаємо. Achievement get, getting wood. Тобто лісоруб чи що? Так, скільки у нас там вже є? Сім дерев. Ну, давайте. Тут хрінь, вже темніє. Тут є свині. Я сподіваюся, ви від мене не не втечете. Хоча, поки що вистачить, зараз ми підемо до нашого дому. От вже одна свинка є біля нас, тобто вона вже хоче, щоб ми її взяли до себе. До речі, зараз підемо в цей острів, перевіримо, що там є цікавого. Так, а, скриня ж там є.
Чудово, чудово. Так, зробимо невеличкий дашок. Тобто це буде мій, моє, так, так би мовити, укріплення від тих страшних монстрів, які мене зможуть з'їсти на невеличкий час. Так, все. Так, все чудово. Ви чули цей страшний нагнітаючий звук? Так, чудово, моє маленьке віконечко. Тобто на перший час, думаю, підійде, так? Доволі непогано. Ну, так, давайте так переспимо зараз. Так, все, ми поспали. Так, нам потрібна скриня. Точно, нам потрібна скриня. Блін, в мене ж там верстак. А, так. Ну, яку, напевно, вистачить. Якраз, якраз вистачило. Класно. Кокос. О, чудово. Так, і ми поки що перекусимо тим, що є. Так, і зараз ми підемо. Ой. Давай, поїхали, старенький. Давай, поїхали. Що так довго? Все, чудово, поїхали сюди, подивимося, що там є цікавого. Я думаю, що там щось цікаве має бути, повинно бути. Хоча не факт. Можливо, тут є якісь ще прилеглі острови. Не знаю, зараз подивимось. Так, ну, угу. Це би для пшениці. Сподіваюсь, нам випаде хоча б щось. Якесь яблучко. Чи що там є. Не знаю, зараз подивимось. Так, ні, тут нічого немає. Немає, немає сенсу далі копати. Так, тут є дуже багато піску. Як ми бачимо. Можливо, тут щось є заховане. Треба подивитись. Що ж, тут, ну, тут нічого немає. Тому немає сенсу тут далі перебувати. Якщо треба буде на піску, то ми сюди підемо. Так, хоча навіщо сюди нам йти, якщо там є. Там щось є? Там щось є, їдемо туди. Так, поїхали, давай, давай! Так, там все-таки щось є. І щось цікаве, я думаю. Зараз ми подивимось. Це якийсь тотем, що це таке? Це взагалі щось незрозуміле. Так, а ну сій, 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 куди ти їдеш? Зараз ми сюди на низ підемо.
Ні, тут нічого немає. Зовсім нічого. Так, добре, їдемо далі. Можливо, там щось є, <clears throat> бо тут взагалі нічого немає. Я думаю, що тут є дуже багато різних прилеглих островів. Бачите, тут взагалі цілі біоми знизу, бачите? Навіть вони їх видно звідси. Це таке. Оглянемо цей острів з цього боку. Як бачимо, звичайний острів, але я думаю, він повний загадок. І ми зможемо його дослідити повністю. О, курка пливає. О, там ще один острів. Там ще є дуже багато островів. Так, ходімо, подивимось. Гайда сюди. Гайда сюди. Ой, блін, мене щось дуже сильно залагало. Що це таке? Як бачимо... От хрінь, я, я думаю, зараз розіб'ємось. Так. Ага. Угу, угу, угу. Зрозуміло, це звичайні... Ем... Т. Чорт забирай. А ось він. Я вже пересрав, блін, я ж думав, що він десь пропав, я буду зараз туди пішки балити. Через стільки часу плисти треба було би. Так, що ж, пливемо до нашої домівки. Ось вона, бачите, там зараз ще горить вогонь. Так, чудово, їдемо, їдемо, їдемо. Давай швидше, швидше, Стіві, давай. Зараз розіб'ємось. А, ні. Так, припаркуємо наш транспорт. Куда ти поплив, чорт забирай? Вертайся. У мене ідея. Зараз зроблю такий невеличкий порт. Так. Так. Так, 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 так. Так, він сюди влізеться, так? Так, влізеться. Все чудово. Порт у нас є. Порт. <laughs> Блін, це я перебільшив, так. Пливемо до нашої лодочки. Так, все, залітаємо туди. Так, сюди, блін, куди ти їдеш? Сій, чувак. Мені дуже важко, чесно, керувати.
Все. Чудово, наша лодка буде тут. Так, що ми хотіли зробити? Так, невеличку стайню, але тут замало місця буде. Хіба зробити ще тут один відділ, тут невеличку стайню зробити. Можливо, давайте зараз таки, напевно, і зробимо. М-м, так, пішли ще нарубаємо дерев. У нас їх обмаль. І... Так, зачекайте, а що хочуть свині? Пшеницю? Я не пам'ятаю просто. Так, вже, вже є пар... кілька саджанців. Так, у нас вже є чотири саджанці пшениці. Так, тут в цій печері я вже був. Там нічого, в принципі, цікавого немає. Так. Що ж. В принципі, можемо почати забудівлю нашої невеликої ферми, але потрібно ще дерева. Так, пішли. Ліземо сюди наверх. Так, їх треба, нам треба дуже багато. До речі, я забув, як крафтиться е, цей брама, огорожа, забув, забув, як воно крафтиться, чесно. Тупо вилетіло з голови, блін, не знаю. Так, що ж робити? Давайте поки що зробимо ось так. Потім я подивлюся, як воно крафтиться, і ми з вами зробимо по-кращому набагато. І що це був за страшний звук, блін, я чуть не всрався. Так, потрібно зараз посадити нам саджанці. Але для цього нам потрібно здобути е, залізо, відповідно, так? Щоб змайструвати нам відро, набрати, набрати води. Хоча можемо тут посадити, але нам потрібно землі. Напевно, ми так і зробимо. Так, що ж, ходімо. Накопаємо трішки землі. Чудово. Тепер ходімо її вкопаємо. От хрінь. А, це, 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 до речі, зараз ми зариємо. А, так, зараз поставимо от сюди. Але для цього нам потрібно ще мотику, щоб цю землю якось прорядити, так би мовити, так? Але я забув. А, пам'ятаю крафт, але... Так, раз це необхідно, в принципі, є. Так, ходімо, змайструємо.
Так. Ні, так ніби і... Ні. Ні, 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 ні. О, так. Згадав, згадав. Тепер так. І так. А ну, вони що? Так, він, напевно, хоче... Ходи, ну, пацан, ходи. Він це, він це буде хавати? Ні, він, напевно, хоче пшениці. Я потім тикну в інтернеті, подивлюсь, що він точно хоче. Так, поки що ми посадимо. Я бачу, вже є, вже проростає трішки. А зараз ми підемо ще добудемо кілька саджанців і, в принципі, на цьому можемо закінчити серію. В наступній серії ми вже зробимо нашу невелику ферму, так, щоб вона була, щоб функціонувала, щоб наші тварини розмножувались, щоб ми мали що їсти. Так, саджанців немає. Це є погано. І це класно. Золото і залізо тут є. А, це є та ж сама печера. Так, і купа заліза. До речі, тут є е, короткий шлях, щоб ми не обходили тут так дуже далеко і багато. Так, що ж, от настала ніч, наші паростки ростуть, дім побудований. Як бачимо. Ай, що це таке? Так, я нечайно виробив Майнкрафт, тому що я зробив на повний його, так, і так все стало. Так, я забув, як. Ні, це ні. Старенький, ти що мені пропонуєш? Просто, я просто не пам'ятаю, як поміняти вид. еф п'ять. Так. еф п'ять. От. От такий у нас буде скрін. Так. Круто, правда дивиться? Так. Щось таке. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Козак, і я сподіваюся, що вам сподобалось, дорогі друзі. Тому всім па-па. До нових зустрічей, друзі. Па-па.